Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Єврофаст Soft Caps десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Генеральне прибирання – одна з головних традицій чистого четверга. Традиція, де міцно переплетені християнські та дохристиянські вірування наших предків про світ. Цього дня важливо звільнити житло від сміття, бруду та будь-якого непотребу. Якщо цього не зробити, то за повір'ями весь наступний рік буде наповнений скандалами. Але перед тим, як почати прибирати в оселі, потрібно прибирати всередині себе, каже метафізик та астролог Давид Векуа.
Потрібно робити це прибирання зі стану такої благості. Тобто, коли ви прибираєте і відчуваєте, що все добре, все гарно, ми позбудемось зайвого і будемо жити якийсь новий цикл.
Розпочати прибирання треба з перебирання речей. Старі непотрібні викидаємо, особливо розбитий посуд.
Дуже цікаво, до Пасхи у нас який символ? Символ яйце. У яйця форма такого подовженого кола, тобто це символ цілісності. Так само і нам потрібно позбутися зайвого для того, щоб наша оселя була цілісною і ми були цілісними. І, зрозуміло, всі надбиті, всі поламані речі, їх потрібно зашити, поштопати, відремонтувати або позбутися.
Існує повір'я, що під час прибирання в чистий четвер можна знайти річ, яку давно загубив. І якщо так трапиться, це на щастя. Потім починаємо мити. Підлога, двері та вікна – це той мінімум, який потрібно вичистити до блиску. Починати мити обов'язково потрібно від дальнього кутка до порога.
Обов'язково потрібно порухати всі меблі, шафи, ліжка, там, де зазвичай, ну, не завжди є ресурс прибрати.
У воду для миття можна покласти монетки. Після прибирання монетки з води потрібно вийняти та заховати вдома якнайдалі. Якщо так зробити, будуть водитися гроші. Ще один нюанс. Виливаючи брудну воду, тримаємо в голові думку, буцімто разом із брудною водою з дому йдуть усі неприємності. Також не варто забувати про прання. Потрібно випрати всі брудні речі – одяг, рушники, постільну білизну, штори та скатертини. Під час прибирання можна запалити свічку. Вона має спалити негативну енергію.
І плюс металевий дзвін. Завжди ви бачите у всіх храмах на всій планеті металевий дзвін, він е, знищує важкі енергії. І тому, якщо у вас є невеличкий дзвоник вдома, то теж можна прозвонювати периметр нерухомості для того, щоб освіжити і підбадьорити енергію не тільки прибиранням, а й таким чином.
Також не забуваємо про провітрювання.
Обов'язково потрібно провітрювати оселі. Раніше завжди при провітрюванні запалювали трави.
Для того, щоб позбутися саме оцього затлого духу, який формувався за зиму. У нас це було е, зазвичай там полин, е, зверобій і так далі. Зараз є прекрасні ароматичні різні палички, тільки беріть якісні.
Пам'ятайте, прибирання потрібно обов'язково довести до кінця. Якщо залишити незакінченим, то рік буде невдалий.